Володимир Зеленський скоро звільнить генерала Залужного. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я вже розставлю остаточно крапки над «і» в питанні звільнення генерала Залужного. Власне, ці крапки над «і» ми можемо розставити, користуючись статтею, свіжою статтею, яка вийшла у виданні The Economist, одному із найбільших видань світу. Власне, заголовок цієї статті для того, щоб нічого не викривлювати. Ворожнеча між президентом України та головнокомандувачем армії вирує. Валерія Залужного збираються звільнити? Знак питання. Після того, як 29 січня Києвом прокотилися чутки про те, що президент Зеленський збирається звільнити свого командувача Збройними силами генерала Валерія Залужного, після кількох тижнів напруженості сталася тривога в самій верхівці українського управління часів війни. Усунення однієї з найпопулярніших фігур в Україні було б дуже суперечливим і стало б ключовим моментом у конфлікті України з Росією. Поки що пан Зеленський не повідомляв про те, що генерала змінюють, але це не означає, що робота генерала Залужного безпечна, в сенсі, що вона буде продовжуватися. Можливо, його заміна ще не знайдена. Це перший абзац, власне, цієї статті. Хто хоче, може ознайомитись з нею на сайті самого видання The Economist. Далі в самій статті мова ведеться про те, що Залужного викликав до себе Володимир Зеленський і пропонував йому піти у відставку і після відставки з посади командувача Збройних сил стати секретарем РНБО. Секретар РНБО нібито фігура і впливова, але насправді за великим рахунком такий собі весільний генерал. Це якщо вчитуватися в сам текст закону. Щоправда, в нас секретарі РНБО дуже сильно мають роздуті певні повноваження і мають реальні важелі впливу, ну, але, очевидно, не такі, як командувач всіх Збройних сил України. І тому, я думаю, що тому і не тільки тому генерал Залужний відмовився, про що казали вже раніше журналісти в Україні і про що зараз вчергове написало видання The Economist. Далі, видання The Economist стверджує, що на роль наступника Залужного розглядають двох кандидатів. Генерала Сирського, якого вважають повністю абсолютно безповоротно контрольованим Єрмаком, і стосовно якого є чимало такої контраверсійної інформації, починаючи з його прив'язки до Росії, навчання в Росії, національності і закінчуючи ставленням до особового складу. І другий кандидат – це Кирило Буданов. Причому В статті стверджується, що Кирилу Буданову вже нібито пропонували це місце, проте він в останню хвилину відмовився, але нібито, що він сам насправді не цілився на номера один, тобто на місце генерала Залужного, але розглядав якісь там інші можливості. Ну, я б сказав, що так, достатньо нечітко сформульовано для того, щоб були варіанти відходу. І це достатньо така специфічна інформація. Чому? Я розумію, що якщо генерал Залужний піде у відставку, то його наступником на посаді буде людина, яка буде повністю контрольована Офісом президента, тобто Єрмаком-Зеленським або взагалі Єрмаком. Сирський для цієї ролі підходить ідеально. Буданов, мабуть, трохи менш ідеально, з їх точки зору, я маю на увазі ідеально, це так з сарказмом, але також підходить. В будь-якому випадку нас підвели до констатації щодо того, що така заміна вже може відбутися. І коли розповідали всілякі там експерти, там ще хтось, що це таке московське ІПСО, що от насправді все добре, насправді конфлікту навіть, виявляється, ніякого немає, і ще щось, то це є повна брехня. Знову ж таки, з середини армійської структури, це відомо, зі структури Генерального штабу, там чимало чуток поширювалися в ЗМІ і не тільки в ЗМІ, і ця інформація неодноразово підтверджувалася. Що ми маємо в сухому залишку? 29 числа ввечері відбулася свого роду репетиція щодо звільнення Залужного. З одного боку, це репетиція для Зеленського та Єрмака, подивитися, хто як буде реагувати, як буде реагувати українське суспільство і, що для них дуже важливо, як буде реагувати Захід. Захід якось відреагував, як ми поки що не знаємо, ми не знаємо, зрештою, що казали ті ж самі інспектори, представники Міноборони Сполучених Штатів Америки, які зараз знаходяться в Україні. Ми не знаємо, які були кулуарні відносини, але ми можемо прочитати ту статтю. Українське суспільство відреагувало на це, очевидно, більш негативно, ніж позитивно. В Фейсбуці там здійнялася навіть ціла буча, можна сказати, що починали. Як так, ах ти, як ти так можеш, там і так далі, і так далі. Що вчергове підкреслило ключову причину, чому Зеленський хоче зняти Залужного. Ключова причина – це те, що в соціологічних опитуваннях рейтинг Залужного суттєво вищий від рейтинга Зеленського. Причому рейтинг Зеленського серед активних людей, зокрема і серед ветеранів, і серед волонтерів, рейтинг Зеленського насправді мінусовий. Не нульовий, а мінусовий. Серед тих, хто не має ніякого відношення до тих речей, серед умовних домогосподарок, людей, яких далекі від політики і споживають тільки зомбомарафон, ще якась підтримка є. В Залужного ні, в Залужного ситуація веселіша, і Офіс президента побоюється, що Залужний піде в політику.
От така ситуація станом на зараз. Не треба в цьому моменті ідеалізувати Залужного в жодному випадку. Ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, чи може Залужний бути політиком, чи не може, і якщо може, то яким він буде політиком. До прикладу, мені нічого не відомо, яке ставлення генерала Залужного до розпродажу української землі і надр. А це питання, власне, розпродажу української землі і надр є лакмусовим папірцем стосовно того, чиї інтереси захищає той чи інший політик. Але в будь-якому випадку ми можемо сказати, що протистояння є. Дві кандидатури на заміну. Заміну Зеленський вже готує, проте вони чомусь побоялися оприлюднювати указ 29 числа, власне, коли відбувалася нібито розмова Залужного із Зеленським. Швидше за все, їм дуже потрібно було побачити, як відреагує в першу чергу Захід. Ну, власне, ця стаття – це така цілісна реакція. Я б сказав, що тут треба відслідковувати окремі абзаци, тому що тут кожен абзац насправді якісь такі дрібні акценти до загального розуміння підводить. Але одна із ключових фраз – це те, що президент має право, це вже завершення статті, президент має право змінити командувача, підпорядкування військового керівництва цивільному є наріжним каменем демократії, і в разі призначення заміна генерала Залужного безсумнівно служитиме ефективно. Але усунення людини такої популярної серед своїх солдатів і громадськості, як генерал, несе в собі політичні та військові ризики. Чим закінчиться ця історія, невідомо, але якщо пан Зеленський залишить свого головного командира, він виглядатиме слабким. Якщо він його звільнить, невмілий спосіб, яким це буде зроблено, лише зашкодить довірі до керівництва. Як часто в конфліктах, легких перемог не буває. Отака інформація станом на зараз, інформація для роздумів, відставка Залужного, швидше за все, це питання часу. Дуже жорстких запобіжників видання The Economist не ставить, а це означає, що, власне, The Economist, які є представниками певних геополітичних сил, і не просто так стаття Валерія Залужного і інтерв'ю з Валерієм Залужним з'являлися саме в виданні The Economist, яке є одним із найбільших в світі, вони розглядають будь-який варіант, який може прийняти Зеленський. Чи то відставка, чи то збереження на посаді генерала Залужного. І для будь-якого із варіантів дій є своя стратегія. Проте певні, скажімо так, запобіжники чи зауваження все-таки були озвучені. Подивимося, як відреагує українська влада.
Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, запрошуйте друзів зробити те саме, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте наш маніфест і долучайтесь до нашого руху Українська сила. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.